Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У студії Геннадій Дубов, це політичний оглядач. Наші вітання вам, Геннадію.
Вітаю вас.
Далі будемо говорити про Молдову. Громадяни Молдови, які нині мешкають в Росії, повертаються додому, аби взяти участь у виборах. Щонайменше три автобуси зі ста п'ятдесятьма пасажирами кожен перетнули кордон у ніч на друге листопада. Це підтверджує Генеральний інспекторат поліції Молдови. За даними відомства, це організовані перевезення, які здійснюють в певних інтересах. За наявними даними, люди за проїздку не плат-, не платили, квиток на літак у Стамбул і автобус в Кишинів був для них повністю безкоштовним. Зазначимо, що на цьогорічних президентських виборах Молдова організувала в Росії лише дві виборчі дільниці для своїх громадян. У день першого туру там були велетенські черги. У ем зе ес Молдови вважають, що це може бути наслідком організованого підвезення виборців до дільниць.
Ну і сьогодні у Молдові проходить другий тур виборів президента. Громадяни обирають між проєвропейською чинною президенткою Майю Санду і кандидатом від проросійських соціалістів Олександром Стояногло. Санду заявляє, що Стояногло – це людина Кремля, а його перемога загрожує невизначеністю і нестабільністю. Стояногло ж каже, що це все неправда. Він звинувачує Санду у політиці розколу країни, де, каже, значна кількість населення є російськомовним, а голосування вже триває. Тим часом от виборчі дільниці, я нагадаю, закриються о двадцять першій нуль нуль.
А тепер давайте розбиратися. Давайте спершу з виборчими дільницями. Насправді дві виборчі дільниці і сьогодні відкрили в Москві тільки е, в, ну, власне, при дипустановах Молдови. І там так само збільшується черга тих людей, які залишаються в Москві. Чому невпинно продовжує тішитися Марія Захарова і вся ця інституція, яка зветься Міністерством імітації закордонних справ Росії. Ем, що відбувається? Для того, щоб було зрозуміло, чому ми про Молдову для глядачів. Те, що відбувається в Молдові, безпосередньо залежить від того, що відбувається в Молдові, залежить і наша доля. Тому що ми прекрасно розуміємо, що захопити Молдову не військовим шляхом і перетворити її там на ще один плацдарм а-ля Білорусь, дуже класний план, який поступово і впевнено вдавався в Росії. Так?
Ну, плацдарм там є, є ж Придністров'я, і відповідно, ну і Гагаузія, да.
Навіть два пунктики. І Гагаузія.
Власне, там є контингент, офіційно знаходиться, там є склади з боєприпасами, і це також, відповідно, на кордоні, зокрема, і з Україною. Тому сьогодні, власне, це частина цієї гри великої геополітичної, але це лише її перший етап, тому що, скоріш за все, пані Санду переможе, і ніякі там три автобуси, відповідно, не вплинуть на розклад, тому що там, ну, вдвічі, відповідно, була розрив по голосам між першим туром.
сорок два і двадцять шість відсотків, так.
Так. І у цьому зв'язку нам більше цікаво, власне, наступні парламентські вибори, які відбудуться через рік. Тому що Молдова – це парламентська, по суті, республіка, і президент має достатньо номінальні повноваження. Схоже, щось із Грузією. Тому ми сьогодні бачимо яку ситуацію. Грузинський президентка, вона, відповідно, є Проєвропейською, проамериканською, в неї кажуть, ще й французький паспорт навіть є в кишені. І, відповідно, парламент разом з прем'єр-міністром, вони сповідують іншу позицію і іншу політику. І президент нічого не може зробити. В тому числі вона може лише там відкладальне вето робити, що буде подолано парламентом пізніше. І в Молдові приблизно така сама ситуація. Тобто, умовно кажучи, не проєвропейський парламент в Молдові при Санду президенту – це повторення грузинського сценарію, і тому більш важлива битва відбуватиметься, власне, саме через рік. Сьогодні це лише певна розминка, це не Сполучені Штати, де президентська республіка, де президент одразу очолює виконавчу владу. Це, відповідно, символ більше держави, це людина, яка представляє країну на міжнародній арені, але вона вплив серйозний на внутрішню політику здійснювати не може. Тим більше, ну, власне, сьогодні серйозний розкол є в Молдові. В цьому випадку ми бачимо по результатам, власне, голосування з приводу внесення змін в Конституцію щодо питання Європейського Союзу, внутрішнє населення Молдови без закордоння, воно проголосувало проти. Це, власне, є симптом того, що може відбутися дійсно до певної міри перегляд геополітичних устремлінь Республіки Молдова. Ну, але ми в цьому випадку можемо лише констатувати, що це питання вибору їх народу.
Я мала бесіду з екс-міністром внутрішніх справ Молдови Анатолієм Шалару, і він сказав, я зараз зацитую, перекладу, але зацитую. Він сказав, що, в принципі, отаке голосування проти європейського поступу від громадян Молдови, це було, аби покарати Маю Санду і її партію. На мій аргумент, що це виглядає як куплю квиток, піду пішки, так, але от так вирішив народ показати свою владу, це от позиція пана Анатолія Шалару. Але ми мусимо розуміти, що Стояногло додати інформації, що це колишній генпрокурор, що проти нього відкриті кримінальні справи, що він а, має звинувачення в корупційних скандалах і так політтехнолог у нього з Росії. І, і е, зараз від, якби, заперечувати безпосередній кремлівський зв'язок його і всіх решта, крім Санду, кандидатів, скільки їх там, вісімнадцять було, так? А, от, то це, ну, видається дуже дивним. Питання тільки у тому, що, умовно кажучи, народ хоче покарати Маю Санду за корупційні скандали в її партії і за те, що знизилась якість життя, рівень життя в Молдові, або ще щось інше, як ви бачите?
Ну, в тому числі, можливо, і покарати, тому що це така риса пострадянських народів, що, власне, от куплю квиток і не поїду. Це дуже часто відбувається. Ну, власне, щодо Стояногло, він вам може відповісти, що він виграв, наприклад, Європейський суд з прав людини, який визнав його ряд переслідувань незаконними. Тому там не зовсім така проста ситуація. Ми дуже часто чорне-біле, відповідно, Кремль і Європа намагаємося сепарувати, в тому числі політиків, а в дійсності всередині воно набагато більш складно виглядає. І у цьому випадку, ну, власне, Майя Санду, вона що зробила? Вона так само зробила це питання референдуму передвиборчою технологією. Це неправильно з точки зору стандартів виборів європейських ставити в один день, відповідно, і референдум, і вибори вищої посадової особи. Це була передвиборча технологія, ми маємо розуміти також. Ми також це переживали. У нас Петро Олексійович так само з передвиборчою ціллю змінював Конституцію і будував на цьому, відповідно, передвиборчу кампанію. Тому що Жодної країни, яка є сьогодні членом НАТО або Європейського Союзу, немає в своїх конституціях відповідного прагнення. Тобто питання вступу до НАТО і Європейського Союзу – це не питання тексту нашого основного закону або молдовського основного закону. Треба розуміти, що це частина передвиборчої технології і, відповідно, люди в тому числі ж це розуміють також. Умовно кажучи, і на зло могло бути саме в цьому моменті, тому що ви хотіли нам якби втюхати історію, що зміна в Конституцію означає одразу членство, розквіт життя і такого іншого. Насправді тут зв'язку приблизно ніякого нема, і ми зробимо навпаки. От я би, можливо, і таку версію б запропонував.
Логічно було припустити, що, ну, якщо та президентські вибори є такою репетицією перед виборами основними, оскільки парламентська та республіка, що підтримка Майї Санду, вона буде відображатися потім через рік на виборах у підтримці партії, власне, та від Майї Санду. Ну, це логічно було б. А по факту, наскільки року вистачає для того, чисто теоретично, щоб розгубити ті свої сорок там з хвостом відсотків підтримки, які ти зможеш влити у свою партію?
Ну, тут немає прямого зв'язку, тому що, як правило, і, до речі, у нас, у президента Зеленського рейтинг набагато, прям в рази більше, ніж, відповідно, у партії, яка також є правлячою на сьогоднішній день. І, відповідно, голоси з першої особи, з лідера, вони прямо в партію не перетікають, тому що партій буде багато і, відповідно, буде питання так чи інакше поставлено, хто сформує, відповідно, коаліцію.
Угу.
Історії про те, якщо, як у Грузії, відповідно, буде п'ятдесят відсотків плюс, що також, до речі, не вистачає навіть для того, щоб запустити парламент, тому що сьогодні мова йде про те, що опозиція грузинська може не взяти мандати і, відповідно, парламент не набуде повноважень.
Угу. А вистачить тоді Саломе Зурабішвілі оцього стрижня, щоб сказати, що недієздатний парламент і при, ну, як, як це, е, і запровадити процедуру фактично початку, е, як це називається, запуску нових виборів.
Перезавантаження, так. Угу.
Забула, як це називається.
Ну, це може бути, да, ну, повторні.
Вистачить стрижня?
А чому ні? Ну, тому що там варіанту до іншого не буде. І в них буде все нормально, тому що парламент же залишиться, власне, залишиться в попередньому складі, що також дозволятиме контролювати всі процеси. Другий раз прокрутити, власне, там можна і замахнутися, відповідно, на конституційну більшість. Тому тут питання таке неоднозначне, тому що опозиція може підіграти ще більше, відповідно, сьогоднішній владній фракції. Тому що з другого кола може бути вже не п'ятдесят відсотків, а там, відповідно, дві третини, що дозволить...
Ви маєте на увазі у діючої влади, у грузинської мрії?
Так, так, так. Ну, сьогодні, тому що менше сорока вісім-семи відсотків навіть опозиційні соціологи не давали їм результат. І О Б С Є сьогодні також, по суті, визнала грузинські вибори. Да, є окремі порушення, але, власне, чим закінчився, до речі, виклик в прокуратуру пані президентки? Вона каже, вона сказала, що, ну, докази в мене, які докази в мене того, що відбулись фальсифікації? Борель сказав. Борель сказав, що, відповідно, в Грузії вибори пройшли неправильно.
Слухайте, ну але екзитпол же ж сказав, що навіть арифметично результати не сходяться. два плюс два – сто двадцять два не виходить.
Е, Є сумніви, знову-таки, але питання полягає в тому, що так чи інакше, навіть опозиційні, відповідно, результати і екзит-поли, вони не давали, власне, да, можливо, не давали половину, але перемогу вони не визнавали так чи інакше.
Ну і питання юридичне, екзитполи, яку юридичну цінність мають?
Ну, ніякого насправді.
Ну от.
Ну, насправді ви зараз, давайте чесно, що зараз відбувається? Це така собі процедура знімання рожевих окулярів, да?
Виявляється, що грузини вибирають грузинську мрію. Тобто вони навертають назад на процедуру вдягання гамівної сорочки а-ля Білорусь, і всім їм ок дружба з Кремлем.
Ну, дивіться, грузинська мрія, вона ж при владі. Сьогодні чи існують дипломатичні відносини між Р Ф і Грузією? Ні.
Ми кажемо про формальне чи про офіційну історію?
Е, ну, а це дуже показник великий, тому що, ну, якби, є сьогодні у нас розуміння, що, наприклад, Штати дружать з Російською Федерацією. Ну, мабуть, ні. Це так чи інакше геостратегічні опоненти. Але посольства працюють і в Вашингтоні, Ді Сі, і, відповідно, в Москві. Тому, з одного боку, це не є показником, власне, те, що дипвідносини розірвані, що немає кулуарних домовленостей, вони є. Ми бачимо, що і, відповідно, авіасполучення відновлюється, що там безвізовий режим продовжується. Ну, багато таких дійсно рухів, які спрямовані на те, щоб повернути Грузію, відповідно, свою орбіту. Тут просто проблема не в тому, ми розуміємо, що російський інтерес – це всю свою периферію, відповідно, мати у сфері впливу. І це, якби, ну, звична історія для будь-якої імперії, так було завжди і буде, мабуть, завжди. Питання в тому, наскільки стратегічні супротивники у вигляді європейських держав і американських держав, наскільки вони ефективно сьогодні можуть опанувати. Тому що просто розповідати і говорити, обирайте європейський шлях і, може бути, колись будете жити краще, ну, дуже-дуже довго перегріли цю історію. Реальних кроків, реальних дій достатньо мало. Ми навіть по собі відчуваємо це, ми дуже вдячні за всю допомогу, але і президент, і ми самі відчуваємо, що, відповідно, допомога на сьогодні недостатня, і вона має тенденцію до зниження. І те саме, хоч немає війни на сьогоднішній день в Грузії, ну, хоча формально, власне, також двадцять відсотків території Грузії окуповано Російською Федерацією, немає війни в Молдові, хоча Придністров'я також залишається. Але люди, відповідно, не відчувають того, що тут і зараз ми можемо отримати відповідні блага, і Європейський Союз, зокрема, візьме нас післязавтра до своєї сім'ї. Тому що ми бачимо, скільки проблем і перемовин з цього приводу відбувається. І оця відсутність рішучості, як мілітарної, так і, відповідно, соціоекономічної, вона до певної міри, власне, зневіру у людях породжує і дає можливість от в, це, в цю дірку засунути, власне, російський інтерес. І, і це відбувається, це питання пасивності, власне, зокрема, і європейців, і американців.
Давайте зараз про рішучість, але вже окремих європейських країн і про дірки, та, які навмисно з'являються на кордоні.
І про, про дірки.
Латвія закінчила будівництво парканів на кордоні з Білоруссю. От паркан цей на кордоні з Росією, аналогічний, ще зводять. Кажуть, закінчили вже сімдесят відсотків робіт. Про це розповідають у Міністерстві внутрішніх справ Латвії. Крім того, також триває робота над встановленням металевих веж зв'язку, а також будівництво під'їзних доріг і патрульних доріжок.
Країни Європи мають вкладати грошей більше в обороноздатність. Про це заявляє прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Каже, зараз усі обговорюють, як мають вплинути вибори у С Ш А на безпеку Європи, але зосередитись варто геть на іншому.
Хтось каже, що майбутнє Європи залежить від американських виборів, проте воно залежить насамперед від нас, від того, чи Європа нарешті подорослішає і повірить у свою силу. Яким би не був результат, епоха геополітичного аутсорсингу закінчилася. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Ну і тут варто ще додати, що Польща теж зводить там зараз не паркани, а рови, мінні поля, загородження різні на кордоні своєму з Білоруссю. І от тут про дорослішання, те, про що каже Дональд Туск, а Польща сьогодні дорослою виглядає, коли е, вустами заступника міністра Сікорського Радослава е, каже про те, що як це погано, що Україна не показала свій план перемоги нам, ми ж багато дуже виділили всього. Ну, це якась, пардон, але та інфантильна, трохи дитяча позиція.
Інфантильність.
Ну і далі теж реакція того ж самого пана Сікорського на е, слова президента Зеленського стосовно передачі мігів, що у нас теж є кордон і нам теж треба готуватись. Так вибачте, але ви готуєтесь. Ви ж не голі босі нам віддали все і нічого не отримали взамін. Отримали. І це теж політична маніпуляція, казати, що ми багато передали, і, і от все, ми поступили своєю обороноздатністю. Не поступились. Ви провели модернізацію своєї армії за рахунок передачі нам того, що сьогодні е, боронить в тому числі і вас. Ну, тому от, а чи, чи позиція Польщі не виглядає сьогодні от такою не дуже, скажімо так, дорослою?
Вона виглядає скоріше не дуже моральною, але ну, якби фокус полягає в тому, що поведінка держав, вона відрізняється від поведінки людей. І держави діють неморально завжди. У, у, всьому, у всій історії так відбувалося. Питання цінностей, питання от подібного роду ідеологічних конструкцій, воно безумовно впливає, але це, мабуть, відсотків п'ятнадцять. Найперше впливають інтереси безпеки, найперше впливають там геополітичне позиціонування, власні економічні інтереси, участь в альянсах як, відповідно, спосіб також збагатитися, як всій нації, так і еліті, відповідно. І лише потім, десь там внизу, відповідно, ці рюшки, які стосуються ціннісних і моральних аспектів, відповідно, проведення зовнішньої політики.
Повітряні сили зараз повідомляють про рух ракети на Дніпропетровщину. Панове, подбайте про свою безпеку. Ви нам потрібні цілими і здоровими.
Е, Тривога, в принципі, в Одещині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Запорізькій і Донецькій областях. Тому, будь ласка, всі, хто там знаходяться, укриття цивільного захисту, безпечні місця, залишайтесь там.
Луганщина і Крим традиційно червоні, ну і частина Харківщини. Ви в курсі, ви знаєте, що робити. Подбайте про себе.
Власне, і, і оцей е, вислів е, пана Туска про геополітичний аутсорсинг, він дуже прекрасний. Тому що і європейські держави, і, на жаль, і ми в тому числі, ми дуже багато наших питань і проблем думали, що, відповідно, хтось прийде і за нас вирішить. Відповідно, або іноземні консультанти, або іноземні держави через фінансову допомогу, через пропонування нам реформ, ну і такого іншого плану дій.
Або забезпечення от у балтійців те саме, тільки плюс ще й питання НАТО і безпеки. Тобто, що існує всесильна Сполучені Штати, які в будь-якому випадку, власне, прийдуть і відразять, зокрема, атаку Російської Федерації, якщо така відбудеться. Тому що для них ризики ці, вони на першому місці були завжди. Але потім, коли ми бачимо в західних СМІ, відповідно, плани НАТО щодо оборони, зокрема, у випадку нападу Росії, то, відповідно, перші колони російської техніки там вони планують десь вже під Варшавою зустрічати, з точки зору їх планів, там через десять днів. І країни Балтії дивляться на ситуацію на цю, їм не може це подобатися, да? Тому що гарантії безпеки вони існують, так, НАТО вступить у війну, але колись, коли вже, власне, ну, якби буде можливо для конкретних цих трьох країн запізно. І поляки про це і кажуть, про те, що необхідно так чи інакше, розраховуючи на механізми колективної оборони, бути суверенними і сильними всередині. Саме тому вони і в Південній Кореї сотні танків замовляють, саме тому вони розміняли дійсно, віддавши нам там старі Т сімдесят два на відповідно американські Абрамси, які вони по заміщенню отримали. І саме тому вони тримають, продовжують тримати ряд техніки, в тому числі Міг двадцять дев'ять, власне, під заміщення знову-таки з боку е, Сполучених Штатів Америки, які нам авіацію не постачали, але заміщали, зокрема і словакам, і тим же полякам, відповідно, ті парки е, самольотів, які, відповідно, були передані Україні. Тому поляки, вони діють егоїстично, вони діють в межах свого національного інтересу, вони діють дуже неприємно для нас. Давайте пригадаємо блокади, які вони влаштовували під час вже війни, відповідно, на кордоні. Але ми маємо просто, ну, прокинутися і зрозуміти, що держави майже завжди так поводили себе і будуть поводити, і ми маємо від цього відштовхуватися.
Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Миколаївщина і Херсонщина. Там теж лунає сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту і в безпечні місця. Ракетна небезпека причина. Тому про будь-які зміни ми оперативно повідомимо.
Давайте ще трохи зачепимо тему про потенційно, як це, оборонний кредит від Польщі до України. Мовляв, зброю і е, техніку можна було би купувати в кредит, а віддавати гроші е, тоді, коли Україна відновиться. Дуже класне таке формулювання, знаєте.
Це ленд-ліз, тільки іншими словами.
А, ну, чого ти списуєш у мене питання з моєї голови вічно? Оце у мене тільки одне питання.
Геннадію, пробачте.
Да. Списане питання, те, що, власне, Микита спитав. Так а що, ленд-ліз, але з Польщею?
Ну, справа в тому, ну, це, це ленд-ліз – це е, трошки інша історія.
Те, що вціліло, та, те, що вціліло, але, ну, тим не менше, оця історія про...
Да.
Гібридний такий.
Чи я е, додаю романтизації цій історії, абсолютно економічній і виключно утилітарній від Варшави?
Це знову-таки утилітарна позиція, тому що поляки не можуть розумі-, не розуміти, що, відповідно, коштів у нас просто нема. Е, і, власне, навіть щодо відсотків. Е, бо відсотки, як правило, платяться по ходу все одно. У нас весь бюджет іде на сили оборони і, відповідно, на закупівлі великої зброї. Е, якщо будуть бюджети, знову-таки, з боку європейських і американських партнерів, тільки тоді ми можемо про щось говорити. Щось на кшталт ініціативи Петр, президента Чехії. Відповідно, Петр Павел, він шукав нам мільйон снарядів, так і не знайшов, хоча кошти він, відповідно, вибив з європейських держав.
Мається на увазі, не знайшов мільйон, знайшов вісімсот тисяч, да?
Трохи менше, так.
Тобто, ну, власне, от про це мова.
Менше, менше. Ну і, і по срокам, ну, якби ми, ми, так, ми також знову вдячні, але е, бачимо, що трошки відрізняються обіцянки і, і факт.
Угу. Реальність. Угу.
І, і у цьому зв'язку також, якби, кредит – це чудово, а хто його дасть? Тут питання в тому, що так чи інакше виробникам або польському уряду треба буде е, хтось, хто відповідно прогарантує, тому що просто якби на колись, невідомо на коли е, ви заплатите і не будете типу платити відсотки, це якби, ну, думаю, що так не буде.
І тут, і тут ще інше питання. Якщо вже питання йде про гроші, одна справа, коли ми чекає, коли я від вас чекаю те, що я від вас попросила, а ви мені даєте з доброї волі, це одна бесіда. А інша бесіда, якщо я хочу це за гроші. Я хочу це в такій кількості і зараз. А нам же ж постійно кажуть, що такій кількості немає снарядів, техніки, танків, літаків, ну і далі по списку.
Ну, це другий нюанс, а це другий, а може ні, а може якби, ну, знаєте, як можна відповісти якби позитивно, але поставивши в таку ситуацію, коли це неможливо до виконання.
Так значить, воно є?
І у цьому зв'язку, можливо, це і є польська позиція, тому що, типу, вони відсікають нам можливість говорити, що ви наші сусіди, брати, і нам не допомагаєте. Вони кажуть, так от, у нас на столі є пропозиції, є. Ну, те, що ви не можете, відповідно, її е, реалізувати, ну, якби, вибачте, життя складне.
Ну і теж пропозиція з'явилась після того, як стало відомо, що наступного року в рази більше коштів наших партнерів можна буде спрямовувати в український військово-промисловий комплекс для нарощування виробництва, для збільшення виробництва. І тут на фоні цього з'являється пропозиція, а давайте ми наростимо своє виробництво для вас, а ви нам ще й гроші потім дасте. Я сьогодні максимально якось негативно налаштований, просто так, <laughs> в останні декілька днів.
І не тільки сьогодні.
Я, у нас залишається, у нас майже часу не залишається, дуже коротко, ви Петра Павела згадували, він тут дав дозвіл шістдесятьом громадянам Чехії брати участь у бойових діях на території України. Прецедент стане, скажімо так, популярним, флешмобним серед інших країн Євросоюзу.
Чи запустить це хвилю охочих долучитися до Збройних сил України?
тридцять секунд.
Ну, в нас, в нас багато іноземних громадян воюють. Це питання суто юридичне, тому що формально це найманство з точки зору кримінального законодавства відповідних держав. Необхідно у кожної держави питати дозвіл. Це просто, ну, скажімо так, прояв цивілізованого підходу і належного юридичного оформлення того, що і так було у нас від початку повномасштабного вторгнення.
Ох, підгоратиме там у Кремля. Але у них, знаєте, дуже класний підхід. Північні корейці, ну такі що у нас двостороння угода з ка ен де ер. А там же ж все, яка там німецька, французька, грузинська річ.
Та-та-та, легіони, НАТО і так далі. Геннадію, дякую.
Дякую
Геннадій,
Традиційно нам не
вам.
так.
вистачає часу. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був гостем нашої студії.